Як виростити гарну малину без черв'яків? Вітаю вас, шановні садівники та городники! У цьому відео я розповім, чим оприскати кущі та що посадити поруч, щоб був гарний врожай та не з'являлися черв'яки у малині. Поруч з малиною живуть личинки шкідників. Вони зимують у опалому листі і у верхньому шарі ґрунту. Личинки дуже люблять запущені посадки і бур'яни в міжряддях і під кущами малини. І як тільки на вулиці теплішає, вони вилазять назовні ближче до малини. І варто їй зацвісти, тут же поселяються у квітках, обзаводяться сім'єю і живуть, харчуючись смачною ягодою. Тож, черв'яки в малині – це проблема, з якою стикається багато садівників. Черв'ячків складно помітити, поки не почнеш збирати ягоди, а коли помічаєш, то що-небудь робити вже пізно, врожай зіпсовано. Тому садівники захищають кущі малини від шкідників за допомогою хімії чи народних засобів. Я обираю другий варіант як більш безпечний, дешевий та корисний. Як я роблю? По-перше, навесні ретельно прибираю опале листя біля малини. Це значно знижує кількість шкідників. Далі, під час цвітіння використовую содовий розчин. Роблю його так. В теплій кип'яченій воді розвожу соду, дві столові ложки на десять літрів води. Остужую його та обприскую кущі. Таку процедуру повторюю кілька разів з інтервалом в тиждень. Сода не впливає на смак і якість ягід, але знищує черв'яків. Дієвим є і гірчичний настой, яким оприскують кущі. Для його приготування потрібно взяти сто грамів гірчичного порошку, добре розчинити його у воді до консистенції сметани, а після додати ще відро води і настояти двадцять чотири години. Потім розчин процідити та рясно оприскати їм малину. Також рекомендую посадити поруч з малиною цибулю та часник. Вони відлякують шкідників. Крім того, поруч з малиною корисно саджати кріп. Якщо посадити його в міжряддях малини, то він приверне багато комах-запилювачів і врожай буде більшим. Також малина любить, коли поруч ростуть смородина, горобина, слива, яблуня та груша. А ось виноград, облепіха та вишня негативно впливають на врожайність малини. Тож скористайтеся моїм секретом, та хай врожай малини вас порадує.